Добрий день, мене звуть Валерія Власенко, я учениця дев'ятого класу Полтавської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер десять. В наш час найпопулярнішою темою є здоров'я людини. Одних цікавить здоровий спосіб життя, а інших – мутації, генетичні захворювання та й захворювання взагалі. Я відношусь до другого типу людей. Продивляючись деякі статті, я натрапила на таку тему, як редагування Р Н К. І мені стало цікаво, що це таке, де його використовують, чим він корисний людству і яка його практична цінність. Редагування Р Н К – це зміна послідовності нуклеотидів в Р Н К після транскрипції генетичної інформації з Д Н К. Цей процес може впливати на функцію Р Н К, включаючи регуляцію генетичної експресії, кодування білків та інші біологічні процеси. Він відбувається в клітинному ядрі або цитоплазмі. Редагування Р Н К здійснюється за допомогою спеціальних ферментів, які взаємодіють з молекулярними шаблонами Р Н К, щоб змінити послідовність нуклеотидів. Давайте розглянемо, які можуть бути результати зміни нуклеотидів в Р Н К. Зміна нуклеотиду Р Н К може впливати на її вторинну структуру та здатність взаємодіяти з іншими молекулами. Якщо зміна нуклеотиду призводить до зміни трійці нуклеотидів, то може відбутися заміна однієї амінокислоти на іншу в білковому ланцюжку, що може змінювати її властивості або функцію. Зміна може призвести до виникнення генетичних захворювань, таких як мутацій, дефектів в транскрипції або дефектів в різній експресії генів. Наслідки можуть бути дуже різноманітними, і вони можуть включати зміни білкової послідовності. Р Н К використовують в багатьох областях біології, медицини та багатьох інших галузях. Р Н К використовують для лікування генетичних захворювань, таких як цистична фіброза, спадкові захворювання нервової системи, муковісцидоз, гемофілія та деяких форм раку. Його також використовують для розробки нових ліків, які потім будуть використовуватися для терапії раку або інших захворювань. Він також незамінний в дослідженнях функцій генів. Він дозволяє змінювати послідовність нуклеотидів у транскриптах та досліджувати їхні змінені функції. Редагування Р Н К сприяє розробці нових технологій та методів для дослідження біологічних систем.
У висновку я б хотіла зазначити, що редагування Р Н К є важливим інструментом в біології, який дозволяє змінювати послідовність нуклеотидів в Р Н К. Він відіграє дуже важливу роль у багатьох біологічних процесах, таких як корекція помилок транскрипції, генерація різноманітності білків, регулювання рівня експресії генів та імунної відповіді. Редагування Р Н К є об'єктом активних досліджень в галузі молекулярної біології та генетики, що може призвести до важливих відкриттів та нових можливостей для лікування різних захворювань. Я вважаю, що у майбутньому за допомогою редагування Р Н К лікарі зможуть знаходити та виправляти різні генетичні захворювання ще на стадії онтогенезу. На цьому все. Дякую за увагу.